Графік п'ять на два також е, молодь зараз не любить, але не забувайте, що це стандартний графік для більшості провідних компаній, а як ми знаємо, знову ж таки, провідні компанії призводять до кар'єрного зростання. Плюс це стабільність, тобто ви завжди знаєте, що у вас п'ять робочих, два вихідних, ви можете заздалегідь запланувати собі якусь зустріч або якусь міні-подорож і знаєте, що ви в неї точно поїдете. І такий цікавий факт, коли ви працюєте за стабільним графіком, у вас в організмі випрацьовуються біоритми, режим ваш, відповідно, вам як легше вставати, так і легше засипати, оскільки організм вже до цього звик. Я особисто за графік п'ять на два, а ви в коментарях можете написати свою думку, мені також буде цікаво почитати. Ну, на рекрутері у нас очний формат роботи з графіком п'ять на два, але максимально комфортний. За деталями можете писати до нас в особисті повідомлення, оскільки ми ще в пошуку рекрутера.